Нині Дмитрові Трубіну 21. Розповідає, 3 роки тому підписав контракт на службу в Збройних силах України.
Військових у родині не було, але у 17 років в мене вже була громадянська позиція, що кожен здатний громадянин має вислужити у армії Збройних сил України. І вже у свої роки я розумів, що це потрібно як мені, так і державі.
У 2014-му під Шахтарськом Донецької області під час чергового обстрілу Дмитра поранили.
Може, так за секунду придумав, що я розказав.
Каже, тільки тоді родина дізналася, що він перебуває в АТО.
На позиції я був зі своїм колишнім командиром взводу. Під час чергового обстрілу хотів підвестися трошки, але зрозумів, що я цього вже зробити не можу. Оглянув свою ногу і побачив, що там вже було поранення. Командир взводу це помітив і наказав мені пересуватися до пункту польового шпиталю з зусиллями, які були зроблені перекочуваннями, перебіжками. Звісно ж, я туди дібрався і мені надали першу медичну допомогу.
Дмитро Трубін має дві медалі – захисник вітчизни та учасник АТО. Нині він проходить адаптацію та реабілітацію на мирній території. Олександр Петрушкевич, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.